Друзі, усім привіт! Ви на каналі Анни Ребрової. І сьогоднішнє моє відео буде не схоже не на одне, що я випускала раніше. Сьогодні моє відео буде дуже відверте та особисте, тому що я вирішила розповісти вам, як я познайомилась зі своїм чоловіком. Тож не перемикайтеся, бо це буде сто відсотків дуже цікаво. Але перш ніж я почну, я хочу попросити вас підписатися на мій YouTube канал. Це дуже важливо для мене, як для починаючого блогера. Отож, це буде дзвіночком для мене, що вам подобається моє відео, та я буду продовжувати радувати вас наступними своїми відео. Тож, будь ласка, не зволікайте, підпишіться вже на мій канал. Ви спитаєте мене, чому я вирішила розповісти, як і при, за яких обставин я познайомилася зі своїм чоловіком. Я хочу поділитися своїм досвідом з вами, дівчатами, поки ви зараз молоді, красиві і, мабуть, мрієте знайти свою другу половинку. І я вважаю, що в мене є деякі секретики, <laughs> як знайти свою кохану людину. Отож, поїхали далі. Не буду забирати вас багато часу і почнемо. Дівчата мої любі, але перш ніж війти у відносини, задайте собі питання. А навіщо вам чоловік? Навіщо вам відносини? Але почуйте свою відверту відповідь, яка йде з серця, а не з розуму. А якщо відповідь, що ну, мені вже двадцять п'ять років, і батьки кожного дня запитують мене, коли ж ти вийдеш заміж, тому що і Лена, і Маша, і Таня вже з твого двору, з твого класу вийшли заміж, то це одне, це, знаєте, відповідь з розуму. Якщо для галочки та для соціуму, це одне. А якщо ви, ви відчуваєте, що в вас всередині вже так багато любові, так багато почуттів, багато тепла, що ви хочете ділитися цим з коханою людиною, що вас настільки переповнює любов, що ви вже не можете її не віддавати, то, звичайно, тоді ви притягнете свою кохану людину набагато швидше. Саме з цього почуття починають формуватися якісні відносини. Познайомилась я з своїм чоловіком дванадцять років назад. Це було літо, <laughs> це був липень. До речі, мій чоловік не пам'ятає дати. І я вважаю, що нічого страшного тут нема, дівчат. Якщо чоловік не пам'ятає дату весілля або дату знайомства, будь ласка, не робіть йому мізки. <laughs> Ні, ну, звичайно, дату народження він повинен пам'ятати, але все інше, за чоловіка говорять його дії. Ось це сто відсотків. Отож, познайомились ми дванадцять років назад. Це була, це було літо, це була дуже романтична атмосфера.
Це був берег Дніпра, дуже красива природа. Ввечері ми запалювали вогнище та смажили сосиски на таких дерев'яних паличках. Знаєте, це все нагадувало такий табір відпочинку для дорослих. І а, перший, в перший день нашого <laughs> знайомства Сергій запропонував мені а, покататися на квадроциклі. А, так, так, <laughs> в перший день ми каталися на квадроциклі. А, я пам'ятаю, що ми їздили по, а, по піску, і просто а, він їздив так швидко, що <laughs> мені прийшлось схватитися за нього та триматися дуже міцно, щоб не злетіти з того квадроцикла. І коли ми зійшли, я пам'ятаю, моє волосся кубарем отак, ось так от гуляло на голові, а я, пилюка була на моєму обличчі, але я була, сказати, що була в захваті, нічого не сказати, бо це великий, великий адреналін. І а, якось а, після цього ми почали спілкуватися трішки. Наступного дня а, він зателефонував мені та запропонував піти а, повечеряти. Сказав, обирай будь-яке кафе. І знаєте, що я обрала? Я обрала на той час, це був а, такий а, відомий ресторанчик «Сушія». <laughs> Напевно, ви його пам'ятаєте. І ось так романтично почалася наша історія кохання. <laughs> До речі, друзі, такий цікавий момент, коли ми познайомились тільки з моїм чоловіком, я не впізнала його. Потім вже в оточенні мені назвали його прізвище, і я замислилась, що десь я його чула, що <laughs> прізвище відоме, але я не, не пам'ятала, з якої сфери, да, чим він займається. Мабуть, це і підкупило його, тому що він сам мені розповів, чим він займається. Да. Я не зразу дізналася, що він легенда українського футболу, відомий футболіст. Але знаєте, дівчат, мені здається, що познайомились ми не випадково і не просто так. А десь приблизно за місяць або два до нашої зустрічі я їхала з університету в автобусі, і я послала у Всесвіт такий запит. Я сказала: Боже, я настільки хочу кохати, я хочу кохану людину, я хочу, щоб я кохала, щоб я була кохана, щоб, щоб все це було дуже гармонійно. І а, просто десь через, я не пам'ятаю, місяць або півтора я зустріла Сергія. А, до чого я веду? А, я дам вам поради, а, як а, себе поводити на шляху до зустрічі з вашою коханою людиною.
Перш за все, дівчат, ви повинні бути в стані любові. Що це таке? Ви повинні включати, активувати в собі, в собі любов до себе, до оточуючого світу, до тварин, до людей, до природи, до прекрасного, до картин, до музики, до, до всього, що вас оточує. З коха-, з стану любові ви притягуєте до себе вашого чоловіка. Поки цього стану у вас не буде, ви, може, й притягнете когось, але це будуть не ті щирі та глибокі відносини, на які ви заслуговуєте. Отож, комусь активувати в собі стан любові вдається просто інтуїтивно, комусь не так це просто дається. Отож, вмикайте різноманітні медитації любові, мантри, просто красиву музику. Займайтесь улюбленою справою, займайтесь тим, що окриляє вас, тому що жінка – це не про роботу, жінка – це про любов та насолоджу-, насолоджування життям. Отож, займайтесь роботою з задоволенням, тому що це дуже важливо. Далі, наступне, якщо що ще може вас наблизити на шляху до зустрічі з вашою коханою людиною? Берете рожевий аркуш паперу та прописуєте усі пункти, які б ви хотіли бачити у своєму майбутньому чоловікові. Пропишіть усі деталі, пишіть, описуйте і зовнішність, і якісь риси характеру, його цінності. Опишіть, де ви бачите його професію, опишіть, як він ставиться до вас, до сім'ї, до дітей, до життя в цілому, до друзів. Описуйте дрібні якісь дрібниці якісь, які знаєте лише ви. І це все покладіть, будь ласка, в конвертик і покладіть десь недалеко від свого ліжка. І перед сном перечитуйте. Робіть так впродовж місяця. І, але, будь ласка, не ходіть з утра до вечора і не думайте, о Боже, коли я зустріну свого коханого чоловіка. Не зациклюйтесь на цьому, будь ласка. Живіть своє життя, будьте щасливою, насолоджуйтесь життям, вчіться, займайтеся улюбленою справою, надихайтеся, активуйте стан любові, ходіть на зустрічі з подругами, тому що це дуже мож-, дуже важливо. Подруги дають обмін жіночою енергією. Але тут такий момент ви, ви повинні відчувати, якщо поруч з подругами ви окриляєтесь, якщо у вас йде підйом енергії, якщо ви після зустрічі з подругою піднесена, щаслива, всміхнена, то це ті подруги, які вас заряджають. Якщо ви відчуваєте опустошіння після розмови з кимось, після спілкування, то краще таке спілкування звести на нівець, тому що ці люди забирають вашу енергію. І тут же стовідсотково не до кохання і не до, і не до чого. Отож, написали, перечитуйте, робите мантри любові, медитації, входите в цей, в цей стан, займаєтеся улюбленою справою. А, і а, ще один такий момент. Дівчата, ви повинні а, відчувати всередині собі, що ви а, будете подарунком в житті вашого майбутнього чоловіка. Не він буде подарунком для вас, а ви будете най- найбільшою цінністю в його житті. Лише з таким відчуттям ви зустрінете гідного вас чоловіка. Тому попрацюйте над своєю самооцінкою, це дуже важливо. Ви повинні ставитися до себе як до цінної особистості, просто тому, що ви є. Попрацюйте або з психологом. Якщо немає такої можливості, ви можете займатися самостійно. Є дуже багато зараз відео в інтернеті, є аудіопідкасти, є книжки. Всім, кому цікаво, пишіть у Дірект, я вам порекомендую, які книжки почитати, які аудіопідкасти послухати і які медитації послухати. Але ви повинні підвищувати рівень своєї самооцінки. Якщо з нею у вас все добре, то окей. А якщо ні, попрацюйте над своєю самооцінкою, тому що це дуже важливо. Чоловік не повинен бути, знаєте, таким рятівником в вашому житті. Він повинен доповнити вас, і ви повинні створити одне ціле. Якщо ви будете щаслива по життю, насолоджуватись життям, розвиватися, займатися улюбленою справою, відчувати всередині собі стан любові, бути щирою і з адекватною нормальною самооцінкою. До речі, в мене є відео з Каріною Коваль про самооцінку, десь тут воно з'явиться, ви також можете його переглянути. То я вам просто гарантую, що незабаром ви зустрінете не просто чоловіка, не просто ввійдете в стосунки, а це буде ваша родственна душа, це буде ваша людина. Це буде чоловік, з яким ви створите сім'ю, з яким а, ви будете проходити певні уроки впродовж вашого життя, але це нормально, тому що а, відносини – це а, ріст. А, чоловік дається тобі в житті, щоб ти проходила певні уроки, а він з тобою проходив свої уроки, і щоб ви разом а, росли і прогресували. Це дуже-дуже важливо.
Отож, дівчата, активуємо стан любові, прописуємо на рожевому аркуші паперу усі ваші деталі особисті, які б хотіли бачити в своєму чоловікові, і працюємо зі своєю самооцінкою. І буде вам щастя, гарантую. <laughs> Якщо вам сподобалось сьогоднішнє моє відео, будь ласка, ставте лайк, пишіть коментар. До речі, напишіть коментар, як вам такий формат моїх відео. Напишіть, на яку б тему ви б хотіли, щоб я ще знімала відео, і чи подобаються вам такі особисті та відверті теми про відносини чоловіка та жінки. І а, підпишіться вже на мій канал, хто ще не підписався. Нагадую, що це дуже важливо для мене. Я вас люблю, цілую, обіймаю і хочу не просто побажати, а я впевнена, що кожен, хто подивиться це відео, зустріне своє кохання.